Доброго дня. Вітаю. Мене звати Roman Matys, я є засновником громадської ініціативи захисту прав україномовних «И так поймут». Дякую за запрошення взяти участь у вашому заході організаторам. Щоб не забирати час, скажу, що зараз аналогічний захід відбувається у місті Львові, співорганізатором якого я був. Відповідно, тому до вас я завітав у відеорежимі. Я спробую швиденько дати відповідь на запитання, яке звучить в описі до цієї події, тобто наскільки на часі мовна проблема в Україні. Отже, на мою думку, у нас в країні величезна проблема з державною українською мовою, бо її підтримка існує номінально, але на практиці підтримки як такої немає. Але питання мовне я би радив все-таки роздрібнити. Я взагалі, як от маркетолог за фахом, люблю вузькі ніші. Тобто, чим вужча ніша, тим легше розбиратися з проблемами. І я би казав, мовне питання також розглядати з різних аспектів. І ми, наприклад, у Львові спробуємо це сьогодні зробити загальне засідання, а потім протягом наступних кількох місяців провести ряд круглих столів, розглядаючи там певні аспекти конкретні вже вузько. Значить, наприклад, якщо говорити про соціологічний аспект, то існує велика проблема з спотворенням статистики і реального стану справ. Ми фактично маємо одну єдину легітимну статистику, це перепис населення 2001 року, а згідно нього українською рідною мовою визнали орієнтовно 70% населення. Крім того, у нас є ще такі показники, які ми можемо легітимно використовувати, це показники по ЗНО. Тобто, наприклад, разом з Кримом ЗНО свого часу, значить, українською здавали понад 98% випускників, а 92% випускників здавали українську мову і літературу як предмет. Тобто, фактично, ми можемо, опираючись на ці два легітимних показники, говорити, що в Україні для 70% населення українська є рідною мовою, а майже 100% населення нею володіє в тій чи іншій мірі. Тобто, натомість ми постійно чуємо якусь висмоктану з пальця статистику про те, що, мовляв, там половина країни розмовляє лише українською, тобто чи навіть менше. Хоч ми бачимо, що ці от офіційні цифри говорять зовсім інше. І ці цифри були, нагадаю, до початку війни з Росією. А в інтернеті нам взагалі розповідають про смішну статистику, коли там, наприклад, кажуть, що у нас там наша статистика відвідування нашого сайту, там порядка 70% користувачів є російськомовними. І ніхто не бере до уваги той факт, що для того, щоб ця статистика була репрезентативною, то треба дуже багато речей поправити, як там, наприклад, налаштування програмного забезпечення, операційної системи і багатьох інших чинників для того, щоб цей користувач для інтернету почав виглядати україномовним, яким він є, наприклад, насправді. От, якщо розглядати мовне питання з правового аспекту, а точніше з точки зору міжнародного права, то ситуація з україномовною, яка склалася в державі, є просто банальним порушенням прав людини і дискримінацією за мовною ознакою. От я з цією проблемою звернувся до ряду міжнародних організацій, поки що діалог наладився з Організацією Об'єднаних Націй, і ми ведемо перемовини про включення вивчення стану справ з українською мовою в моніторингову місію Організації Об'єднаних Націй. Якщо говорити про існуючий на сьогоднішній день мовний закон, то він порушує права не лише україномовних, дозволяючи окремим категоріям, як, наприклад, друковані ЗМІ, ігнорувати українську мову, але і він порушує права представників решти національних меншин, виділяючи російську мову посеред інших і за старою радянською традицією нав'язуючи суспільству російську мову як мову міжнаціонального спілкування, хоча нею мала бути Україні державна українська мова. Через недосконалий закон, мовний закон, бізнес, засоби масової інформації, навіть деякі державні службовці вважають, що мають право ігнорувати права україномовних. От, але найсмішніше є те, що дехто навіть трактує визначення державна мова як мова обов'язкова для використання в державних установах. От, у нас є ряд і філологічних проблем, про більшість з них краще хай говорять професійні філологи. Я хотів би лише звернути увагу на те, що українська мова до сих пір не має міжнародної стандартизації. В той час, коли громадяни світу для того, щоб отримати громадянство в англомовних країнах, повинні здати іспит з мови, всі знають його як TOEFL, то українська мова стандартизації немає і, відповідно, не існує жодного аналогу якогось там TOEFL, а від того купа інших проблем, як от банальні, наприклад, топологічні проблеми з написанням Київ замість Київ, Львов замість Львів, Одеса з двома С, і завершуючи це все суперечками <clears throat> якихось ґрунтовніших суперечках в дисциплінах і таке інше. А також можна про мову говорити і з позиції національної безпеки, бо в мовній площині воно зав'язане на, наприклад, на військовій документації, на переговорах в ефірі, які намагаються перехопити ворог, і будь вони українською, то противнику було б Потрібно нею добре володіти, щоб оперативно реагувати. Також це ґрунтується на роботі ЗМІ, котрі зіграли немалу роль в теперішній гібридній війні. І якби однією з умов функціонування засобів масової інформації в Україні було обов'язкове використання лише державної мови, то очевидно, що для засобів масової інформації, котрі виходять іноземною, доступ в український ефір був би зачиненим. А не так, як було два десятиліття останніх, що центр, південь і схід країни дивились переважно ОРТ, він же ж перший канал Росії, значить, а українські канали тягли в свої ефіри московських зв'язд з пропагандою совкових цінностей, бо диктувалися, значить, вже такі от смаки в публіки були нав'язані російськими ЗМІ. Значить, спропагувалися ті совкові цінності, ці цінності руського міра, а тепер ми дивуємося, чому у нас така кількість ватників в країні, звідки підтримка російської армії в Криму і на Донбасі, і чого це в нас сталася війна, наприклад, дуже дивно. От, а насправді ми бачимо, що проблеми там, де йшла системна пропаганда цінностей руського міра, величі руського язика і руської культури, і все це робилося через русські або рускоязичні засоби масової інформації. А стосовно українських засобів масової інформації, то проблема ще в тім, що вони просто вирішили проігнорувати офіційну статистику і видають інформацію так, як зручно керівництву медіа. Оскільки більшість медіа російськомовні, як, наприклад, там серед київських радіостанцій 73% немає сайту української мови, то, відповідно, для керування такими ЗМІ модно було запрошувати зірок з Москви. Тих, які там десь не знайшли роботу чи не прижилися, але тут завжди було модно таких запросити керувати, наприклад, медіахолдингом. Тобто, скажіть мені на милість, як редактор з Москви може працювати українською, якщо він її навіть не знає. І тут трактується вільне використання російської для роботи. А в той час випускники факультету журналістики зі Львова приїжджають в столицю, йдуть на роботу, починають писати за вимогою редакції російською, і їм в голову навіть не приходить, що до позиції головного редактора вони навряд чи зможуть дослужитися, бо на неї завжди радше приймуть якогось моднього експата з Москви. От тому тепер ми маємо ситуацію, що українські ЗМІ тотально ігнорують україномовних, а закон їм дозволяє це робити. Вони ігнорують той факт, що понад 70% громадян України є україномовними, а майже 100% вільно розуміють державну мову. І от ЗМІ продовжують насильницьку русифікацію населення, не даючи україномовних жодного вибору.
От, з позиції культурного аспекту, то українці не мають свого розвитку свого культурного продукту. До каналів поширення культурного продукту дорвалися рускоязичні менеджери, успішно продукують те наповнення, котре вважають за потрібне. Через це в нас далі в ефірі стьоб над українцями. Українська мова виставляється в кращих традиціях сталінської школи, мовою неутесаних селюків. Знімають серіали, шоу, програми. Ну, єдине, що прикриваються це зараз новою ширмою, що на Сході воюють російськомовні. Ну, я запитую, і що? Що це вам дає якесь право порушувати мої права як україномовних? Як взагалі взаємопов'язані ці речі? От, ну, а окреме і неймовірне роздратування – це двомовний формат шоу чи іншого аудіо-відеопродукту. І ще один аспект, на якому я би хотів наголосити, він є мені найближчий, бо з ним найчастіше стикаємося, це аспект економічний. Він має кілька кутів огляду проблеми, і перший кут – це просто банальне порушення прав споживача. Компанії хочуть грошей українців україномовних, але не вважають за потрібне витратити гроші на інформацію українською, аби донести до споживача інформацію про свій продукт чи послугу. От, тобто вони послуговуються все тим же принципом «и так поймут». Це, власне, є назва нашої ініціативи, яка відображає підхід ставлення ЗМІ і бізнесу до україномовних в Україні. Але насправді це питання ще також може бути часто питанням банальної безпеки. Будь-який психолог вам підтвердить, що перемикаючись на сприйняття інформації іншою мовою, затрачається трохи більше часу для розуміння того тексту, який ти повинен для себе перекласти в голові і прийняти якесь рішення. Відповідно, інформація, надана іноземною мовою в автомобілі, яка попереджає про якусь небезпеку, оті долі секунди затримки там, чи секунда затримки, вони можуть часом навіть зіграти дуже погану роль в житті водія. Тобто тут ще є питання, власне, безпеки. Ну, але ще ж є така річ, як банальна просто зручність споживачу отримувати інформацію тою мовою, яка йому близька, і відповідно мені здається, що це, мені здавалося, що це би мало само собою розумітися і братися до уваги бізнесом, а так не є. Тобто це дуже дивно, особливо зважаючи на те, що, наприклад, там є дослідження центру Разумкова, згідно яких більшість українців визнали, що їм приємніше, якщо до них звертаються українською мовою. І наголошу, що ці дослідження проводили ще до війни. Тут би ніби дискусії мали припинятися, але все рівно нам намагаються привести якісь аргументи для того, щоб не робити то, що ми їх просимо. І ще другий аспект, про який Ну, власне, не аспект, друга точка зору, про яку я б хотів поговорити з позиції економічного аспекту, це створення нових ринків. Тобто це нові ринки в сфері послуг і надання інформації. Обов'язкова мова у всіх сферах публічного життя, вона приводить до створення постійних нових виробництв в галузях, пов'язаних з інформуванням, засобів масової інформації, наприклад. Тобто де ті, хто добре володіють мовою, вони створюють вагому конкуренцію тим, хто нею не володіє з тих чи інших причин. От, це також ринки з перекладом і адаптацією імпортного інформаційного продукту з різних сфер, від реклами до кінофільмів. Це також стимулювання виробництва внутрішнього інформаційного розважального продукту. От, безліч нових ринків, безліч нових посад і нової роботи нас чекає при впровадженні обов'язкової української мови, насправді. І невеличким прикладом в тому є ситуація з кінопрокатом в Україні, коли в 2007 році зобов'язали обов'язково дублювати фільми іноземні державною мовою, то Схід, Центр і Південь лементували і погрожували закриттям кінотеатрів. І казали, що індустрія закриється і не буде приносити гроші. А на сьогодні ми маємо 2015 рік, індустрія успішно функціонує, заробляє, розвивається і робить це українською мовою. І ніхто вже не противиться, всім подобається хороший україномовний продукт. В країні заінвестовано величезну кількість грошей в ринок дублювання кіно, і всі задоволені. Від прокатників до артистів, до звукооператорів, монтажерів, асистентів і просто інвесторів, котрі отримали роботу і прибуток. І ми повинні цю схему приводити в приклад іншим ринкам, іншим галузям, іншим індустріям. Тобто ми повинні до них доносити, власне, як українська мова може стати інструментом до розвитку. От. Наостанок хочу наголосити на такій важливій речі, котра є важливим аргументом, і ми повинні ним користуватися. Що Україна – це єдина країна, де україномовним гарантована всебічна підтримка доступу до інформації українською мовою. Тому наше завдання досягти того, щоб це було насправді, а не лише декларативно. От, і от тепер, коли ви бачите такий об'єм роботи, причому я там досить невеличку частку аспектів зачепив, от, і цей об'єм насправді є вершечком, навіть не вершиною, а вершечком айсберга. Скажіть, скільки, коли має настати оце на часі, щоб встигнути переробити цей об'єм інформації, отримати результат і встигнути ним насолодитися? Ну, як на мене, то вірна відповідь на питання, коли на часі є, чи є на часі мовне питання в Україні, тобто вірною відповіддю є те, що ми серйозно вже спізнилися, і нам доведеться в будь-якому випадку потроїти, ну, не знаю, в кілька разів збільшити свою активність для того, щоб досягти результату, навіть якщо ми почнемо вже і негайно, для того, щоб ми встигли отримати результат, побачити його, оцінити, внести якісь зміни, правки, навіть можливо, ще встигнути насолодитися тим результатом.
Отже, тому берімося до роботи, не тратьмо час, значить, і кожен в своїй царині, своїми можливостями, з позиції того чи іншого аспекту, з тої чи іншої точки зору, давайте розвивати, власне, українську мову. І дякую ще раз за те, що запросили. Радий був можливості виступити перед такою шанованою аудиторією. На все добре.